На рівні областей країни відбувається вакцинація проти кору дітей, які пропустили одне чи два щеплення. Особлива увага до дітей, які переїхали до інших областей. Вони зможуть зробити щеплення та перевірити вакцинальний статус у лікарнях чи пунктах щеплень. У 2022 році обов'язкове щеплення проти кору згідно з національним календарем отримали лише 69% у віці 6 років.
Кір на сьогодні одна із найбільш заразних хвороб у світі, оскільки якщо людина не вакцинована, то із 10 невакцинованих осіб, якщо вони проконтактують з хворою людиною, 9 заболівають.
Минулий спалах кору був зафіксований у 2017-2019 роках. Олександр Педенко каже, спалахи мають циклічність.
Кожні 5-6 років, і 2023 рік ми очікуємо також спалах кору. В минулий раз у нас проблемними були, якщо я не помиляюсь, місто Торецьк.
На цю кампанію з вакцинації заплановано зробити щеплення майже 2000 дітей.
Вакцина отримана, вакцина американська фірми МНР, вакцина роздана.
Але вона трьохкомпонентна і має антигени саме проти цих трьох інфекцій.
На брифінгу зазначили, за часи війни в Україні накопичилося дуже багато неімунізованих дітей.
Всі діти, які мали бути щеплені, вони отримали ці щеплення. А в нашій області ця ситуація ще гірша. От в Україні, дивіться, в минулому році <clears throat> було вакциновано проти кору 74% дітей. У нас по області 75% дітей, які підлягали щепленню. Це вакцинація, діти першого року життя.
Ревакцинацію на території України було охоплено 69% дітей, по Донецькій області – 63%.
З тисячі захворілих на кір у одного виникає тяжке ускладнення, таке як енцефаліт, це ураження головного мозку. Потім що пневмонія розвивається, ураження вуха і інші ускладнення. А ще треба не забувати, є таке захворювання, як підострий, підгострий склерозуючий паненцефаліт. Взагалі тяжке захворювання, яке не лікується.
У рамках кампанії напередодні нового навчального року лікарі та мобільні вакцинальні бригади будуть проводити щеплення дітей, які внаслідок війни або інших обставин пропустили вакцинацію. Загалом в Україні заплановано провести понад 260 тисяч щеплень, не враховуючи рутинну вакцинацію.